Вітаю! Сьогодні двадцять восьме лютого. Минуло більше року героїчної боротьби українського народу. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. Виявлення та знищення ворога з неба і землі – це щоденна кропітка праця, яка крок за кроком наближає нас до перемоги. Тривало обладнання власних позицій, спостережних пунктів та мінно-вибухових загороджень, що є запорукою збереження найціннішого – людського життя. Також бійці відпрацювали свої тактичні навички на стрільбах, що є ключовим чинником успішного виконання будь-якого військового завдання. З початку війни обсяг одноразового знищення виявлених небезпечних боєприпасів виріс у сотні разів. Як приклад, цього тижня спеціалісти вибухотехніки нашої бригади знищили протитанкову міну Т М шістдесят два в ході контрольованого підриву. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!